Святий, святий, всемогутній, хто був і знов прийде. Боже слави, ти достойний, за тобою піде. Ім'я Твоє святе над землею, праведний у справах добрий ти, і у всьому Бог ти справедливий, ти святий, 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 ти святий, святий, святий. Святий, святий, всемогутній, хто був і знов прийде. Боже слави, ти достойний, за тобою піде. Ім'я Твоє святе над землею, праведний у справах добрий ти, і у всьому Бог ти справедливий, ти святий, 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 ти святий, святий, святий. Ім'я Твоє святе над землею, праведний у справах добрий ти, і у всьому Бог ти справедливий, ти святий, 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 ти святий, ти Бог святий, ти святий, святий, святий. Алілуя, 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 Алілуя. Наш Господь, наш Бог, цар навіки. Наш Господь, наш Господь, наш Бог, цар навіки. Земле, почуй, він цар, і святе Його ім'я. Ісус Христос живий, Він цар навіки. Земле, почуй, земле, почуй, він цар, і святе Його ім'я. Ісус Христос живий, Він цар навіки. Алілуя, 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 Алілуя. Земле, почуй, він цар, і святе Його ім'я. Ісус Христос живий, Він цар навіки. Земле, почуй, він цар, і святе Його ім'я. Ісус Господь, Ісус Господь живий, Він цар навіки, Він цар навіки, Він цар навіки, цар навіки, Він цар навіки. Цар навіки, Господь, цар навіки, цар навіки, цар навіки, навіки.
Боже, Господі, дякуємо Тобі за милість Твою, Господі, яку Ти даруєш нам кожного ранку, Боже. За те, що, Господі, ми просипаємось, Боже, і у нас є кожного дня можливість, Боже, Господі, стати новими, Боже, більше познати Тебе. Господі, і я прошу Тебе, Господі, просто в Слові Твоєму написано, що суди почнуться з Дома Божого, Боже. І я прошу Тебе, Господь, щоб просто кожен із нас, Господі, підготував, Боже, свої серця, Боже, щоб, Господі, ми дійсно були в правильному положенні перед Тобою, Господь. Господі, щоб ніщо, Господі, не завадило, Господі, приходить до Тебе. Господь, я молю Тебе, Боже, про єдність, Господі, я молю Тебе, Боже, за те, щоб ми були відкриті, Боже, перед Тобою, перед людьми, Господь, тому що Ти є світло і в Тобі немає жодної темряви, Боже. Господі, щоб не було ніяких, Боже, скритих, Боже, якихось умислів, замислів, Господь, насамперед серед церкви, Господь. Молю Тебе, Боже, за цей стан, Господі, щоб ми були усі, Господі, просто праві перед Тобою, Господь, а не перед один одним, Господь. Я прошу Тебе, щоб, Господі, коли ми, Господь, будемо правильні перед Тобою, Господь, буде і єдність, Господь. Дай нам, Боже, наближатися, перш за все, до Тебе, Господь. Питати, Боже, ці, Господі, сили у Тебе, Господі. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Господь, дай нам мудрості, Господь, во всьому, Боже. Господі, просто проливай своє світло, Господь, в наші серця. Господі, благослови, благослови, Господь, познавати, поклонятися Тобі, Господь, і, Господі, робити правильні речі, Господь. Я прошу Тебе, Господі, благослови. Молю Тебе також, Господі, за цих військових, які знаходяться в лікарні. Господі, Ти бачиш цей зламаний дух, Боже, і, Господі, ці, Господі, надломлені серця, Господь. Просто дай мудрості, Господі, дійсно, Господі, служить так, Боже, щоб, Господі, ми були підтримкою, Боже, цим хлопцям, Господь. І перш за все могли, Боже, принести Твоє світло, Господі, представляти Твоє ім'я, Господі, і примиряти їх з Тобою, Господь. Благослови, Боже. Молю Тебе також, Господі, за кожного військового, Господь.
Боже, даруй свій захист, Боже. Дякую Тобі, Господь, за те, що, Господі, є багато чудес, Боже, Господі, про які вони розповідають, Боже, що тільки завдяки Твоїй любові і милості, Господі, утримуються, Господі, ці снаряди і не розриваються, Господі, вони остаються живі. Дякуємо Тобі, Господь, дякуємо Тобі, Господь, і просимо також і надалі, захищай, Боже, захищай нашу країну, Боже. Молю Тебе за, Господі, тих людей, які постраждали, Боже, в Чернігові, Господь. Боже, утішай і молим Тебе, Господь, щоб Ти дійсно, Боже, просто, Господі, давав, Боже, людям свою втіху, Боже. Дав, Боже, можливість відремонтувати ті будівлі, Господь, Боже, щоб було їм, Господі, Боже, де жити, Господь. Ми молимо Тебе, Господь, щоб Ти попіклувався, Господь. І нехай прославляється Твоє святе ім'я, Боже, тому що тільки Ти один достоїн, тільки Ти один, Боже, Господі, достоїн цієї величі. Слава Тобі, честь, хвала і поклоніння, наш дорогоцінний Господь. Алілуя.
Через нашу віру Христос дав нам можливість зазнати благодать Божу, яку тепер маємо. Ми радіємо з надією прилучитися до слави Господньої. І більше того, ми радіємо з наших страждань, бо знаємо, що страждання породжують терпіння, терпіння породжує стійкість, а стійкість своєю чергою приносить надію. Надія ж нас ніколи не розчарує, бо любов Божа вилилася в наші серця через Святого Духа, який був даний нам. Дякую тобі, Господи, що Твоя любов вилилась в наші серця Духом Святим. Дякую, що Ти відкрив нам Твою благодать і через Твою милість Ти врятував нас через віру, яку сам же дарував нам. Слава Тобі навіки, Господь, Ти один достойний, Боже. Слава і хвала Тобі.
Мій Отче, мій Царю, мій Боже, святий, мій Отче, мій Царю, мій Боже, святий, мене покликав і гріх мій простив, освятив і Рани зцілив. Я вклоняюся перед обличчям Твоїм, мій Отче, мій Царю, мій Боже святий. Мій Отче, мій Царю, мій Боже святий, мій Отче, мій Царю, мій Боже святий, мене покликав і гріх мій простив, освятив і рани зцілив. Я вклоняюся перед обличчям Твоїм, мій Отче, мій Царю, мій Боже святий. Я вклоняюся перед обличчям Твоїм, мій Отче, мій Царю, мій Боже святий.
Блаженні ті, чия дорога життя бездоганна, котрі живуть за Господнім законом. Блаженні ті, котрі дотримуються Його свідчень і шукають Його всім серцем. Адже вони не чинять зла, вони ходять Його дорогами. Ти заповів ретельно дотримуватись Твоїх заповідей. О, якби мої шляхи були спрямовані на те, щоб дотримуватися Твоїх настанов. Тоді мені не соромно було б дивитися на всі Твої заповіді. Буду дякувати Тобі щирим серцем, осягаючи справедливість Твоїх присудів. Я буду дотримуватися Твоїх постанов, тільки не залишай мене.
Боже, у храмі Твоїм ми роздумуємо про Твою милість. Як ім'я Твоє, Боже, так і хвала Твоя аж до країв землі. Правиця Твоя повна справедливості.
Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охороно моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього.
Коли я впав, я тоді благодать не знав, заховати гріх не зміг. Ісус забрав мій сором і омив. Невже Господь заплатив за мене ти, я не заслужив і не мав тебе знайти, підняв з колін, вибрав грішника, як я, що хвалив тебе і твоє святе ім'я. Ти тримаєш все в руках, бережеш мене, щоб я не впав, що перемоги всі земні зрівняні з тим, що ти зробив мені. Невже Господь заплатив за мене ти, я не заслужив і не мав тебе знайти, підняв з колін, вибрав грішника, як я, що хвалив тебе і твоє святе ім'я. Ти на хресті віддав життя, щоб пробувати у серцях, о, що за вірність до кінця, хвала сердець лунається, Ісус. Невже Господь заплатив за мене ти, я не заслужив і не мав тебе знайти, підняв з колін, вибрав грішника, як я, щоб хвалив тебе і твоє святе ім'я. Невже Господь заплатив за мене ти, я не заслужив і не мав тебе знайти, підняв з колін, вибрав грішника, як я, щоб хвалив тебе і твоє святе ім'я.
Боже, дякую Тобі за те, що дійсно кожен із нас, ми грішники, Боже, але Ти обрав нас, Боже, і Ти зробив нас своїми дітьми, Господи. Я Тобі дякую, Боже, за це, за ту надію, Боже, яку Ти даєш, за вічне життя, Господи. Бо це все земне, воно дійсно колись закінчиться, і ніхто з нас не знає, коли наш останній подих, але, Господи, поможи завжди надіятися на Тебе, любити Тебе, йти за Тобою, не втрачати, Боже, дійсно цю любов до Тебе, Господи, тримай кожного з нас, не дивлячись, Боже, на все те, що відбувається навколо, Боже, тримай, Господи, щоб ми цей земний шлях дійсно пройшли до кінця, Боже, і були переможцями, Господи, щоб ми вічно раділи, Господи, з Тобою в небесному домі, який Ти нам готуєш, Господи.